Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в гру Кальмара в Роблоксі разом з Софією Роблокс і разом з Владом, містером Фоксі. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось ми всі в зелених костюмах, і це капець просто, вже другий сезон вийшов, це дуже класно. Коли ми заходимо, то бачите, нам дають час, щоб заспавнитись і просто почекати. Я, до речі, номер сімнадцятий. Нам кажуть, що запрошуємо в гру Кальмара, і вона називається Squid Game X, тобто номер десятий, що є дуже дивним. І вони кажуть, що нам треба пройти всі ігри, щоб отримати головний приз. І це дуже добре, мені здається. І вони всі мають одну зброю. Нам показують, що є Софія, і вона та, хто раніше працювала на фабриці скла і знає, як розпізнавати скло. А це дуже добре для гри «Скляний міст». Тому треба, щоб вона вижила. Е, тому да, отакі люди глесмейкери, то вони дуже важливі взагалі в грі, і треба, щоб вони виживали до скляного моста. Тепер ми маємо пройти трошки далі. Тут можна зробити фото себе, яке обов'язково, і треба пройти далі. Тут нам, бачите, показують охранника, який з автоматом стоїть, і нам кажуть пройти вгору. І ми так будемо проходити кожен раз. Тут, бачите, ми не можемо пройти далі, ми можемо пройти тільки на свою гру, яка називається «Зелене світло, червоне світло». Ми чекаємо, поки відкриються двері, і нам кажуть правила. Тобто нам треба дійти до кінця, але тільки тоді ми можемо йти, коли кукла відвертається і дивиться в свою сторону. Але коли вона повертається до нас, то ми маємо стояти і взагалі не рухатись. А, до речі, бачите, зі стінок на нас дивляться снайперки. І нам дають дві хвилини. Зелене світло – ми йдемо. Червоне світло – ми стоїмо. Якщо поворухнемося, то ми просто помремо і виб'ємо з гри. До речі, в цій грі можна використовувати спринт, як я цього не знав, я не знаю, але потім я дізнався, це дуже добре. Цю гру можна пройти дуже легко за одну хвилину. Ось таке, бачите, обличчя в кукли, біля неї стоять два дерева і висить таймер, а біля її ніг стоять два охоронця-трикутники. Але трохи дивно, бо саме дерево має бути за нею, а не два дерева перед, типу, за нею. Трохи дивно. Потім нам після кожної гри показують нашу любиму свинку-скарбничку, і вже в ній тридцять доларів, бо померла одна людина. Це якась дівка, яка, напевно, не вміла грати.
Прикол в тому, що тут не вони, а саме долари і в набагато меншій кількості. Не мільярди, не мільйони, а якісь тридцять доларів, що дуже мало. І після кожної гри нам дають вибір. Або ми можемо залишитись в грі, або ми можемо піти з неї. Крестик – це піти, нолик – це залишитись. І я завжди вибирав нолик. Ну бо хто заходить в гру Кальмара, щоб закінчити гру в Кальмара? Це трохи дивно, особливо в Роблоксі. Типу, може це для якоїсь там ачівки, або для секретної кінцівки, або ж може для людей, які, в яких поганий інтернет, чесно, не знаю, але це трохи дивно. Тепер нам треба прийти до наступної гри, яка називається Пенталон. І це, до речі, дуже цікава гра, мені вона самою задумкою теж дуже подобається. Мені взагалі майже всі ігри другого сезону дуже подобаються. Тут пару райдужних кружочків. І в кожному з них біля них стоять охоронці зі столами, зі своїми іграми. В оригінальному серіалі там було всього два кружочки великих, але тут пару маленьких. Ми з Владом пішли в якусь таку синю команду, дуже синю. З нами пішла Софія. Перша гра – це треба було правильно кинути і перемогти чувака. Друга гра – це треба правильно вибрати по пам'яті. Типу там квадратик-квадратик, трикутничка-трикутничок. Далі третя гра – це треба вибирати зірочку, коли вона світиться. І так приблизно п'ять разів. В принципі, всі ігри легкі. На це даються приблизно десь дві хвилини. Тому час є, якщо у вас нормальна команда на якісь нуби, то ви можете спокійно пройти цю гру. Четверта гра – це для пам'яті. Треба вибирати те, що вам показують на першому планшеті, і вибирати його на основному. І тоді вам просто будуть засчитувати все ідеально. Типу, нічого важкого в цьому немає. Тобто чотири гри на чотирьох людей. Прикольно. До речі, якщо хтось лівне з вашої команди, то ви просто не будете грати четверту гру. Там або третю, другу, першу, без різниці. І потім ви йдете до фінішу, проходите і виігруєте. До речі, були такі моменти, що люди вмирали просто тому, що вони не дійшли до фіналу. Або ж просто вмирали, бо не пройшли всі ігри. Бачите, вони вмирають всі разом, і це прикольно виглядає. Після кожної гри нам показують велику могилку, на яку кладуть померлих. Ну да, пресеф. Зразу закидують гроші за тих, хто вмер, а вмерло приблизно десять людей, да, це, напевно, найбільша кількість. І далі голосування. Я голосую за продовження гри. А якась одна людина голосувала за против, але потім вона все одно стала кружочком. І йдемо в наступну гру. Наступна гру, гра називається «Карусель». Вона така якась темна, в серіалі вона була трохи іншою. Тут, бачите, один коник. І нам кажуть, що це Мінгл, да, так гра називається. Так ось дивіться, ну, я взагалі називаю карусель, але в принципі це Мінгл. Далі у нас є три раунда, і ми просто крутимося. Коли світло вимикається, то нам кажуть, скільки людей має бути в одній кімнаті.
Ми біжимо в одну кімнату, до нас мають зайти люди. І коли у нас уже повно людей, тобто чотири людини, наприклад, скільки нам треба, то ми маємо закрити кімнату і чекати наступного раунда. Якщо в нас буде більше людей, чим треба, наприклад, п'ять, або менше людей, чим треба, то ми вмремо. А якщо ми не знайдемо команду, то ми так само вмремо, бо це гра в кальмара. Тут, наприклад, вже треба три людини, і ми втрьох біжимо і заходимо. Але до нас зайшло чотири людини. До речі, до нас зайшла Фрогік, про яку трохи буде пізніше. Я відкрив двері, вийшов Влад, тому ми зразу закрили, і Влад пішов там виживати. І він, в принципі, вижив, тому він молодець. Е, до речі, в цих раундах вмерла Софія один раз, але вона возродилась. Тут тепер дві людини треба, і ми разом з Владом зайшли в кімнату і закрили двері. Та й ми пройшли цю гру. Софія теж вижила. Е, так, далі ми йдемо, і нас залишається взагалі дуже мало, шість людей. Але вже приз двісті десять доларів, хоча би щось. Ну і ми такі, типу, окей, ми, в принципі, такі собі чекаємо, ми розуміємо, що ми пройдемо цю гру, бо наступна гра має бути якоюсь, ну, напевно, легкою, бо тут поєднання з першого сезону і з другого сезону, тут, типу, все рандомно. Бо може бути, наприклад, зараз притягування канату, але, але замість нього може бути якась інша гра з другого або першого сезону. Коротше, на, тут були команди по три людини. Треба було тягнути, нажимати на пробіл. Але проблема в тому, що до нас зайшла не Софія, а Фрогік. Якби Фрогік зайшла до іншої команди, то вона би точно програла, бо там команда була повних нубів. Але Софія хоч і програла, але вона возродилась і потратила свої робукси. Ну а ми собі спокійненько пішли в лобі. Тепер нас було набагато менше, чотири людини. І кожна з цих людей – це повний професіонал в цих іграх, точно не нубік. І ми проходимо, бачите, я собі спішив, я вже навчився спринтувати, тому поздравте мене, бо я дуже радий. І наступна гра – це скляний міст. А так як Софія була тим, хто робить скло, то вона знала, як правильно йти. Я казав Софії, та підстав ту Фрогік, скажи їй піти направо, а насправді треба було піти наліво, вона піде направо, помре і все, типу, нормально буде, без проблем. Але ні, Софія була героєм і просто пішла собі на злість. Тобто, і, до речі, через цю Фрогік помер Влад. Ну, може, не через неї прямо, але, коротше, він там трохи не побачив і впав. Просто впав. Навіть на скло впав. І, коротше, ми пройшли цю гру. І, коротше, да, Софія спасла Фрогік, але собі ж на зло. Тому, якщо ви гласмейкер, то спробуйте когось обманути, може реально вийде. Наступна гра, до речі, дуже цікава. Ви в лобі будете всі битися, вам видають зброю, ну або просто руки, і ви можете тупо битися. Вбивати і робити взагалі, що хочете. Нас залишалось троє. Я бився з Фрогік, я її дуже сильно проніс, в принципі, як і вона мене. А Софія в цей час собі ходила, відпочивала, радувалась життю. Дуже класно, хоча нам треба було вбити саме Фрогік, бо вона залишалась однією, хто міг спричинити проблеми.
Я її бив, я її бив, вона мене теж била, я пробував щось зробити. І я просто сподівався, що час не закінчиться. Але, як бачите, стало, став день, світло включилось, і ми не змогли її вбити. Ноль гравців померло, тому такий самий приз – двісті вісімдесят доларів. Ми йдемо на карту першої гри – червоного світла, зеленого світла. Тільки тепер це гра в кальмара. Ми не можемо вийти за зони ось цієї, цього малюнка на піску. І нам кажуть правила, що у нас буде ривок, і, ну, якби відталкування, і таким чином ми можемо вбивати. Фрогік в перших секундах вбила Софію, а Софія вже не могла возродитись, бо це фінальна гра. Я пробував щось зробити Фрогік, я з нею бився, я її відштовхував. Це була бійка тупо не на життя, це була бійка тупо на смерть. На такі великі гроші, на перемогу була бійка. Я її тупо відштовхував, вона мене теж відштовхувала. Коротше, це, ну, дуже довга бійка. Я просто тапав по мишки, щоб виграти її, бо бляха. Ну, я мав це зробити, бо, типу, Фрогік побила всіх моїх друзів, але я її відімщу. Я просто зараз прискорив, е, я не обрізав спеціально, щоб ви побачили приблизно, скільки я довго з нею бився. І навіть там трошки далі обрізав. Але це просто капець. Але потім фінальний момент я її один раз відштовхую, потім ще раз відштовхую, і вона все-таки програла. І мені сказали, що я скоро піду в лобі, і коротше, все-таки я переміг. Я отримав свої триста десять доларів, які мені дуже треба в майбутньому житті. Я віддам їх за борги всі. Гра закінчилась, і просто переможець все-таки я. Тому просто постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео, тому це просто треба зробити, бо я переміг заради вас, заради моїх підписників. І на цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення.